Що ж можна купити за $1? Останнім часом у соцмережах розпочався своєрідний флешмоб. Українці подорожують світом і показують, як, чим, а головне, за скільки можна приготувати собі обід у різних країнах світу. З'ясувалося, що в Європі харчування набагато дешевше і різноманітніше за ті ж гроші, які ви витратите на той самий набір продуктів в Україні.
Ярослав мешкає у Польщі, вирішив долучитися до флешмобу і показати, за скільки можна приготувати повноцінний обід у цій країні. Узяв 2 долари, пішов до магазину. В результаті на ці гроші хлопцю вдалося приготувати собі обід.
Тортилья, гренки и вот такой вот омлет. Вот так вот он выглядит. По-моему, очень аппетитно и интересно на вкус. Ну и пудинг. Пудинг, он еще до конца не остыл, я думаю, он остынет. Я думаю, этого всего мне хватит на сегодняшний день, даже останется на завтра. Еще останутся яйца на завтра, молоко останется на завтра в кофе.
А ось хлопець у Білорусі на 1 долар взагалі зміг забезпечити собі повноцінний обід.
На эту сумму мы прикупили курицу 95 копеек, майонез 63 копейки, картошку 22 копейки, свеклу 7 копеек.
Та навіть ці варіанти і поряд не стоять із тим, який вдалося приготувати хлопцям в Америці. Витратили вони на продукти лише 1 долар, неповноцінний, але веселий ситний набір страв юнаків цілком влаштував.
Помидорчики, огурчики. И сейчас мы их заправим. Спагетти с сырным соусом и с черным перцем.
Alfredo?
Угу.
It's good.
It is good.
Так чи інакше, але нашим навіть за кордоном вдалося витратити мінімум для приготування обіду. Якщо розглянути такі варіанти в Україні, то 1 долару навряд чи вистачить, аби наїстись. За нинішнім курсом НБУ 1 долар США – це трохи більше 27 гривень. Приготувати повноцінний обід на цю суму спробував Сергій. Єдиною оптимальною стравою обрав борщ, але продукти купував поштучно і м'ясом в його наборі не пахло.
Вот эти все овощи вместе с пастой мне обойдутся приблизительно в 1 доллар. Если это блюдо готовить без мяса. Если же с мясом, тогда будет подороже.
Словом, з 2017 року молочна продукція подорожчала на 50%, м'ясо в середньому на 40%, а каші у середньому до 10%. Анастасія Комендантова, новини СТС.